Сьогодні ми граємо All T D. Я якомусь незначно получив Ендо нуль два. І сьогодні я його протещу. От цей Ендо нуль два. Сравним, хто лучше, у цей чи у цей. Ну, це буде спочатку ми протестимо Ендо, а вже вийде відео, яке їх двох. Хто лучше. Заміняємо. Той шістсот коштує, а той менше. Ну, беремо, давайте зараз йому пару новим якийсь енчант. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, який зараз випаде домах. Давай, ну все, ок. Ходіть тестить. Спри... Чи він справиться? Що добавили вже? Що б ще добавили? А, нічого. Бо у мене цілий день. О, name код. Новий код. Зараз ведемо. Воно код новий. Тільки. Отако. А. Я не. Ну, я розумний. Так. І. Weekend one. Все, і тепер вводимо його сюди. Інтересно, що тут суть. Ага. Так. Weekend one. Weekend one. Ой. Д, Д, Д. One, weekend one. Плюс п'ятдесят душ. Імбово. Все, давайте його протестимо вже. Позатягаю вже. Тільки сьогодні получив. Тільки сьогодні. Вчора получив уже. Я би вчора получив. Ну, в мене не було цілий день інтернету. Цілий день. Я ждав, поки в мене інтернет появиться. Ідемо на третю першу, чи він справиться з нею. Ну, easy, ладно, easy.
Чи він справиться? Ну, їх чотири можна ставити, того Боні можна ставити п'ять. Але ти ж. От, кого буде лучше брати? Ендо нуль два чи? Ні. Мо- Правда, Ендо нуль два лучше. Але ні, ні, поганіше. Ні, Ендо нуль два таке. Справитися навіть не може. Ну, не може справитися даже. Це ми заспробуємо. Серйозно, даже справитися не зможе. Я в шоці. Ну, ладно. Справитися даже не може. Той Бонні він справляється даже з цими. Ну, ладно, не справився, то і не справився. Ну, для дефа такое сойдет. Сойдет для новичків, які недавно грають. Ну, сойдет, просто сойдет. Ну, на цьому все. Всім бай-бай.